Так, дивіться, по налисниках дуже багато було запитань про тісто, тому що тісто дуже пластичне, не ламається під час того, як завертаєш, не рветься. Рецепт вам напишу в коментарях під відео, закріплю його. І хочу сказати, що тісто на кип'ятку – це моє улюблене. Я змішую всі інгредієнти, які тут потрібні, і потім доливаю вже кип'яток. У мене це вже все йде на око, але чіткий рецепт я обов'язково вам залишаю. Прямо от чайник закипів і, не перестаючи перемішувати, так заварюю, бачите, оце тісто. Дуже смачненькі, тоненькі, еластичні. Так, по чуть-чуть. Тісто виходить дуже таке, знаєте, рідке. На перший погляд здається, що воно навіть не перевернеться, але все буде добре. Зараз я вам покажу. Я завжди роблю універсальне тісто. Даю пів чайної ложки цукру, таку добру щепотку солі. Тому що я, якщо смажу налисники, то у мене завжди йде дві начинки. Сьогодні у мене буде з м'ясом солена начинка. Гляньте, бачите, яке? І інша начинка буде з солодким сиром. Тому тісто універсальне, а там уже хто з чим хоче, той з тим собі і завертає. Якщо ви хочете солодке тісто, то просто дайте більше цукру, можна ванільного цукру додати. Зараз ще трошки перемішаю це все і буду смажити. Зараз вам ще покажу, як вони прекрасно перевертаються. Це мій улюблений рецепт. І ще хотіла сказати вам, значить, якщо у вас бракує яєць, ну от не вистачає там одного чи два яйця, так, робите там подвійну порцію, дайте столову ложку крохмалю. Крохмаль дає таку додаткову еластичність, але при умові, якщо ви не переборщите з крохмалем, так? Тобто, наприклад, якщо йде 4 яйця в рецепт, у вас є 3, то замість четвертого яйця дайте столову ложку без гірки крохмалю, гарно перемішайте, точно такий самий рецепт, і у вас будуть супер еластичні млинці.